Розглядаємо питання окупантів, їх дій навколо Херсона, що там в тих бочках, всі запитують. Давайте подивимося. Окупанти закопують бочки навколо Херсона. Що в тих бочках? Що в бочках, які окупанти закопують навколо Херсона? Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Будемо дивитися, що ж там таке. Так, будуються плани по двійки жезлів, королева пентаклів. Це все про те, що матеріальне, крім того, ось пентакль, це може бути вибухівка, щось закладено таке серйозне для того, щоб не було прориву. Двійка мечів – це карта блокування. На дні колоди у нас двійка пентаклів. По-перше, це показує те, що біля води. Двійка пентаклів – це якщо не так, то так. Якщо ЗСУ прорвуться, то підірвемо ці бочки, їх зупинимо, як варіативний хід. І крім того, ось по двійки мечів все-таки тут вода, місяць. Дуже може бути вірогідно, що в цих бочках не тільки вибухівка, а ще й якась хімічна отрута, що може призвести до забруднення води. Уточнюючу карту візьмемо. Повішений шибеник. Так, там щось зв'язане ще з рідиною, яка викликає дуже великі жертви. Там може бути пальне, наприклад, а може бути і якась хімічна речовина запальна, що буде блокувати наступ ЗСУ. Так, запальна, тому що тут жезлів – це вогонь, і карти ось це підтвердили. Так, зможуть ЗСУ з цим поборотись. Дивіться, ну карти відповідають п'ятірка жезлів. Хто розуміє в таро, розуміє, що це битва. І я в шоці просто, як карти сьогодні розмовляють. Четвірка кубків, є якесь розчарування, все ж таки завдасть якусь шкоду. Але десятка пентаклів, ці Ці бочки не зіграють вирішальної ролі, все одно Херсон, Херсонщина будуть звільнені, все повернеться на свої круги. Десятка пентаклів – це карта сім'ї. Буде закінчено, вже фініш приходить цим окупантам. Ой, слава Богу, 8 кубків. Чешіть нахер на свою Росію, вже дістали ви. Українці вас ненавидять і бажають вам всього найгіршого на багато поколінь вперед. Король кубків, колісниця і 9 мечів. Вони й відступати бояться, тому що там же в них є загородні отряди, які створені цією кацапською машиною. І туди бояться йти, і туди нічого, вони підуть. Бочки не такі страшні, як люди вже себе накрутили, але може в них бути хімічна отрута, може бути вибухівка, пальне. Горя вони можуть принести, але все ж таки будемо сподіватися, що Україна справиться з цим, наші ЗСУ найкраще, з Божою допомогою, вперед до перемоги. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поділіться цим відео. Якщо можете, попередьте своїх знайомих, що може бути небезпека. І, можливо, хто в Херсоні, робіть запаси чистої води. Ви самі знаєте, що вам робити. Розумію, що ті, хто живе на окупованих територіях, і ті, хто на вільній частині України, ми всі живемо в війні, але те, що відбувається на півдні України, де окупація, не дай Боже, я бажаю вам найшвидшого звільнення, мирного неба, захисту вищих сил, і хай кожен збереже своє життя і буде будувати в майбутньому квітучу Україну на своїй землі. Дякую за увагу.